Діти, вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимось із приголосним звуком Г та Г та буквою Г. І також закріпимо вміння робити звуковий аналіз слів та знаходити місце звуку у слові. А зараз, діти, давайте вимовимо звуки Г та Г. Візьміть у руки люстерко, подивіться у нього і давайте скажемо звук Г. Г, Г, Г. Подивіться, як розтягується у нас рот Г. Г. Звук Г, він гортанний, він десь тут знаходиться. Покладіть руку сюди і вимовляємо Г. Г. Відчуваєте, як вібрує ваше горло? Г, Г, Г. А зараз ми з вами вимовимо пом'якшений Г. Г, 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 Г. Вібрація вже трохи менша. Тримайте люстерко перед собою і зараз зробимо артикуляційну гімнастику.
Друже, я Червона шапочка. Давай зробимо разом вправи для ротика. Сідай зручненько і почнемо ми з парканчика. Підніми губи так, щоб я побачила всі-всі твої зубки. Тримай десять секунд. Починаємо. А тепер міняємо парканчик дудочка. Молодець! І затримуємо дудочку на десять секунд. Тепер зробимо годинник. Висуни вузький язичок і пересувай то вправо, то вліво.
Як гарно!
А зараз, діти, ми визначимо місце звуку у слові. Перше слово у нас гра. Скільки складів у слові гра? Один склад. Отже, місце звуку ось тут. Наступні слова. Груша. Скільки складів? Груша. Два склади. Слово гранат. Теж два склади. Гранат. Наступне слово горіх. Скільки складів? Горіх. Два склади. Наступне слово гарбуз. Скільки складів? Гарбуз. У слові два склади. Отже, всі ці слова груша, гранат, горіх, гарбуз мають два склади. З якого звуку починаються всі ці слова? Послухайте уважно. Груша, гранат, горіх, гарбуз. Всі ці слова починаються із звуку Г. Отже, цей звук знаходиться у першому складі. Наступне слово іграшка. Скільки складів у слові? Іграшка. У слові іграшка три склади. У якому ж складі знаходиться звук Г? Іг, раш, ка. У першому складі знаходиться звук Г. Місце звуку у слові ми визначили, а зараз давайте зробимо звуковий аналіз слів. Звуковий аналіз слова гриб. Який перший звук? Г. Звук Г – це твердий приголосний.
Другий звук який у слові гриб? Другий звук Р. Твердий приголосний. Третій який буде звук у слові гриб? Третій буде звук И. Він голосний. І останній звук Б. Це твердий приголосний. Зараз, діти, зробимо аналіз слова гілка. Гілка. Перший звук у нас буде Г. Г – це приголосний м'який. Позначається двома рисками. Другий звук у слові гілка буде І. Це голосний. Третій звук у слові гілка буде Л. Це твердий приголосний. Четвертий звук у слові гілка буде К. Це твердий приголосний. І останній звук у слові гілка буде А. Це голосний. Отже, у слові гілка перший звук буде у нас Г, приголосний м'який, і позначили ми його двома рисками. Отже, діти, зі звуками Г та Г ми з вами вже познайомились, і прийшов час познайомитись із буквою Г.
Це буква Г. А на що вона схожа, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Буква Г якраз така, наче шия гусака. Г-г-г, га-га-га, буква Г як кочерга. На що схожа буква Г? Вона схожа на сокиру, на зігнутий цвях, на будівельний кран. Також ви можете з легкістю викласти букву Г з Лего. Ось так. А зараз давайте трошки почитаємо.
А, Г, О, Г, У, Г, І, Г, Е, Г, И, Г, Га, Го, Гу, Гі, Ге, Ги.
Отже, сьогодні ми з вами порівняли, як звучить звук Г та Г за допомогою люстерка та нашої руки. Ми з вами відчули, що звук Г він твердий і вібрація сильніша, а звук Г він пом'якшений і вібрації майже немає. Також визначили місце звуку у слові, а також зробили звуковий аналіз слів гриб та гілка.